Доброго дня. День добрий. Сьогоднішня тема неприємні літа і неприємні дні. На старость воно відчувається. А в молодості не замічав оці неприємні літа, неприємні дні. А в старості їх чуєш, та вже не на особистій шкурі, а чуєш на органах, на системах, на судинах. Сьогоднішня тема неприємні літа дні. Еклесіаста 12.1. <clears throat> І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які ти будеш говорити. Для мене вони неприємні. Ми бачимо, що є приємні і неприємні літа, приємні і неприємні часи. Що це воно таке? Уже коли уходиш у вік, то вже починаєш розуміти. Вже починаєш не ти говорити, а говорить уже в мені говорить уже органи мої, система моя, судини мої, ну і так далі. Складова тіла говорить. Відмовляються виконувати свої функції в тілі. І приходиться з ними займатися. Ото. А при чому тут юнацтво? Дні, літа неприємні. Звернемося до Слова Божого. Давид молодість свою включив у свою молитву. Псалом 24, 7. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй.
Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Знав Давид, що молодість в старості вилізе, наповнить органами, системами, судинами і іншими складовими тіла. Ми відчуваємо. Апостол Павло досліджував це питання і знайшов два закони, дві сили діє в людині – тіло і дух. Відроджений дух любить закон Божий і відданий йому. Це Римлянам 7:22. І продовжують діяти міцні сили, чинячи перепону, сили старого колишнього гріха, старої колишньої природи, чинячи перепону, віддаться цілком у повний послух Богу. І ця павша гріховна природа охватує душу, розум. Кожен християнин має дві природи. При духовному народженні нову природу з бажанням служить Богу. І успадковану стару грішну від Адама. Створені Богом органи, системи, судини в тілі предназначені жити, функціонувати без ніяких болячок вічно і безперебійно працювати. Але по причині грішного відношення, грішного поводження людини до органів систем, органів, судин і інших складових тіла на протязі віків ставало зниження, скорочення років життя. Ці органи втрачали силу, зношувалися. Перші люди жили по сотні років. Перед потопом за гріховне зло, каже Бог, блудить людина. Вона тіло, і дні її будуть 120 років, каже Бог, хватить по сотні років жити. А Псалом 89 Мойсеєвий псалом пише, що років життя 70 років, а при більшій крепості 80. В Псалмі 89, 7 вірш каже: бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світлі свого лиця. На світло свого лиця поклав гріхи нашої молодості. От того. Вже 9-й вірш 89-го цього Мойсеєвого псалма каже: бо всі наші дні проминули у гніві Твоїм, скінчили літа ми свої, як зітхання. Це літа молодості. Ми робили, наробили, начворили, зітхнули і думаємо, це так? Ні. Гріхи ж нашої молодості поклав перед собою на світлі свого лиця. І вже далі в цьому псалмі каже, і вже гордощі їхні, горді ми в молодості, ох, круті були. І гордощі їхні, страждання, і марнота, якої наробили. Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого? А твоє пересердя, як страх перед тобою. Один, один лиш Христос, Ісус Христос, до кінця випив чашу гніву Божого за людські гріхи, за гріхи кожного з нас, за гріхи нашої молодості випив до кінця. Знає настоящу силу гніву Божого.
Це з Мойсеєвого псалма 89. Грішною природою сатана змієвим лукавством сильно вліз в людське тіло, зробивши тіло грішною природою. Змій в Едемському саду, спокусивши Єву з'їсти заборонений Богом плід дерева пізнання добра і зла, якби наклав вето, заборону на стримання робить щось гріховне. Що можна робити гріх, не дуже там прислухайтесь, каже Єві. Змій. Каже сатана, їж усе. Не роби спроб слухатись повністю Бога. Ото звідти перший дозвіл людини. Почалась діагностика. Ось тут Єва дала дозвіл сатані вредить органам, системам, судинам, нашому тілу і нашому житті. З того часу хвороба через біль, втрату можливості й сили говорить людині. Спомни, як у молодості ти не беріг мене, говорить шлунок, говорить мозги, говорить очі, говорить ще інші органи тіла. Спомни, як у молодості ти не беріг мене. Так, так. Молодость висить над нами, як меч гніву Божого. В Псалмі 89 Мойсея, 12 вірш, Мойсей навчає нас, щоб ми включили у молитву цей псалом. Ось як він пише в 12 вірші. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре.
Людина, набувши серце мудре, знає причину скоротечності життя, відмови органів обслужувати тіло. Гнів Божий і пересердя Боже це все не може зняти із тебе. Тебе висить, висить гріх молодості. Дуже велика скоротічність часу життя. Каже, це було недавно, вчора. Швидко минає. Ми відлітаємо. Сама по собі людина не в силі вирішити ситуацію здорового функціонування складових тіла. На це дан період благодаті Богу, віри в Ісуса Христа і допомога Духа Святого. А давайте запорвати розшматоване в молодості здоров'я, помолимося Ісусу Христу. Ви знаєте, я це перший раз на восьмому десяткові років почав молитися за молодість. Як прочитав ці вірші, дійсно, багато я не подякував там, де Бог охороняв. Багато я не зробив того, що він хотів. Ех, було і зневажив. Було. Давайте помолимося Ісусу Христу за те здоров'я, яке втратили ми, а тепер просимо: Боже, зціли, зціли. Слухай, ну було ж здоров'я в молодості, ти хоч раз подякував? От я й почав молитися, вже зараз за своїх 7 років, 14, 20 і так далі. Не подякував. Давайте будемо молитися. Добре, що Мойсей написав цей псалом.
Прислухайтесь до себе, як серце лине до Бога, єдиному тому пристановищу у вічності, шукаючи в нього прощення, благословіння через Ісуса Христа. Господи Боже Ісус Христос, прошу Тебе, ім'я Твоє, прости, Боже, ті безтурботні роки дитинства, молодості, якої, за які ще не звучала слава, прославлення. Дякую Тобі, що ти до цього часу допомагав. Отож, для уладнання здоров'я тіла сповідаємо періоди свого ставлення, росту, змужняння. Давайте почнемо, ну хоч за молодость. Багато хвороб зникне. Зціляв багато раз Бог за життя нас, охороняв багато, допомагав. Уладим своє здоров'я. Будемо почнемо молитися за ті періоди життя, які ми маємо. А от, дійшовши до цього моменту, вже стає ясно. Оце текст Еклесіаста 12:1. Пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш, для мене вони неприємні. Да, Боже, спомнив я ті роки, спомнили ми. Просимо Твоєї милості, Твого благословіння. Навчи, допоможи далі жити і зціли те, що неправильно поступлено, що ми розірвали, Боже, Твою роботу спортили. Ти створив ті органи для вічності, а ми їх алкоголем, нікотином, скандалами, перегрузкою, нервами спортили. Прости і прошу, зціли нас. Амінь.